Надскладне лікування та лише один єдиний шанс на порятунок. У Черкасах родина чотирирічної Уляни бореться за життя своєї доньки. У малечі рак крові. Дитина вже перенесла один блок хіміотерапії та попереду ще три і трансплантація кісткового мозку за донором. Донора рідні Улянки знайшли, та оплатити операцію вони не можуть.
За три місяці лікування дитячий майданчик та палата Черкаського онкологічного диспансеру стали для чотирирічної Улянки другим домом. З квітня у своїй рідній Звенигородці вона була лише двічі.
Коли вона каже, ми як поїдемо звідси, я буду за всіма сумувати, за дітками. Всі друзі вже всіх знає.
Після першого блоку хіміотерапії Улянку разом з мамою відпустили додому на відпочинок. Та буквально за тиждень вони знову тут. Організм малечі не відгукнувся на лікування. У палаті дівчинки все скрізь заставлено іграшками. Найулюбленіша – набір лікаря. Щоправда, інструменти тут зовсім не дитячі.
Тут катетери вона вже обліпила їх пластирями, бо вже ставила ляльці. Це ж такі в них у вінці стоять, ну трошки меншечкі, тобто оця пластмасочка знаходиться кілька днів, капають. Ну, от буває, що вже немає куди поставити.
Три місяці мама дівчинки Наталія живе з єдиною мрією, щоб дитина швидше одужала. Жінка навіть боїться рахувати, скільки грошей вони вже витратили на лікування.
Ну, вона активна, але вона ніколи не була знервованою, там, капризною. А тут просто якось намагаєшся себе стримувати, щоб підтримати.
В Улянки попереду ще три блоки хіміотерапії, та прогнози лікарів невтішні. Єдиний шанс для малечі – це трансплантація кісткового мозку. Про операцію батьки вже домовились. Її мають провести в Італії.
На щастя, у цієї дитини є старший рідний братик, який повністю по аналізам крові підійшов як потенційний донор для своєї сестрички. Тобто це для родини велика надія. Це треба робити максимально швидко, тому що кожний день, буквально кожен день – це, ну, втрата часу.
Вартість трансплантації та подальшої реабілітації Улянки – вісімдесят п'ять тисяч євро. Більшу частину суми батьки вже зібрали. Залишилось знайти ще двадцять тисяч. Та родині це вже не під силу, тому вони змушені просити про допомогу. Наталія Полякова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.
Ви також можете допомогти одужати чотирирічній Уляні. Реквізити для переказу грошей ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності крапка ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.